П'ять міфів про піст. Міф перший. Поститися потрібно за календарем перед святами в конкретні дні тижня. У Біблії не зустрічається повеління так використовувати піст. Там є випадки, коли певні біблійні герої постилися якийсь період часу перед якоюсь важливою подією у своєму житті, або, наприклад, перед початком служіння. Але жодних дат немає. Людина має право сама визначити, коли і скільки часу вона буде постити. Міф номер два. Коли постишся, не можна їсти жирного і певних видів їжі. Цікаво, що Біблія взагалі забороняє вживати деякі види м'яса, які нібито заборонено їсти в піст. Коли біблійні герої постилися, вони не їли взагалі нічого, або ж самі визначали, чого не будуть вживати. Тому вид посту, коли в якихось правилах їсти конкретні види їжі, це всього лиш церковна традиція, яку встановили люди. Міф третій. Коли постишся, не можна нічого їсти і навіть пити води. Так Ісус не їв і не пив сорок днів. Мойсей теж пробув довгий час без їжі й води у Бога на зустрічі. Але це були надприродні пости. Всім відомо, що людина без води може прожити не більше восьми днів. Піст не має шкодити здоров'ю людини, інакше це буде проти принципів Бога. Міф четвертий. Коли постишся, Бог краще чує молитви, і постом я заробляю у Бога відповідь на них. Насправді піст – це не задобрювання Бога. Йому наш піст не потрібен. Піст – це особливе посвячення себе Богові. Коли ти е, обмежуєш себе в чомусь на якийсь період заради того, щоб більше часу присвятити дослідженню Біблії, молитвам, роздумам над біблійними істами, істинами і так далі. Міф п'ятий. Піст стосується тільки їди. Не обов'язково. Даниїл описує свій піст так. Улюбленої їжі я не їв, а м'яса і вина навіть не брав у рот, я не намащувався пахощами аж до закінчення трьох тижнів. Тобто він для себе визначив, що обмежить себе в їжі, яку він любив, і чимось там не намащувався цей час, хоча зазвичай, напевно, так робив. Тому можна себе обмежити на період посту, наприклад, у їжі, у використанні інтернету, у перегляді телепередач чи фільмів, в соцмережах і так далі. Тобто те, що ти робиш найчастіше і без цього якоюсь мірою жити не можеш. І багато часу, наприклад, щогодини приділяй час для молитви, для роздумів над Біблією. Практика посту є важливою і потрібною, але основне в пості – це молитва і стосунки з Богом. Сам піст ніяк не впливає на рішення Бога, а просто покращує твої стосунки з ним. Піст потрібен в першу чергу тобі, а не Богу, тому і його воля, і його відповіді після налагодження стосунків з ним сприймаються яскравіше.